У Бродах відбулася позачергова сесія. Які питання вирішували цього разу, дивіться далі у сюжеті. На позачерговій шістдесят третій сесії Бродівської міської ради депутати ухвалили рішення, спрямовані на покращення стану доріг та підсилення Зе Ес У. Депутати проголосували за виділення субвенції на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення.
З метою забезпечення розвитку мережі автомобільних доріг, організації та безпеки дорожнього руху, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішує. Пункт перший. Виділити у дві тисячі двадцять п'ятому році з загального фонду Бродівського міського бюджету субвенцію для обласного бюджету Львівської області на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення, а саме С сто сорок сто тридцять три Грималівка, Комарівка, Лешнів в межах населеного пункту села Корсів в сумі два мільйони гривень.
Також було обговорено подальші кроки щодо ліквідації аварійних ситуацій на інших дорожніх напрямках.
Субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах, поточні трансферти органам державного управління інших рівнів. Пункт другий. Установити, що на кінець року залишки коштів субвенцій з Бродівського міського бюджету для обласного бюджету Львівської області на поточний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення, а саме С сто сорок сто тридцять три Грималівка, Комарівка, Лешнів, зберігаються на рахунку обласного бюджету Львівської області, використовуються в наступному бюджетному періоді з урахуванням цільового призначення субвенції. Контроль покласти на комісію.
Депутат Михайло Чонгін поставив декілька уточнюючих запитань, але його всіляко намагався перебити інший депутат Мирослав Тимусь, і це було як мінімум некоректно.
Ну, то я до чого й веду, для чого цей пункт? Якщо вже роботи виконані, якщо ми їм е, проплатимо ті роботи, ми два мільйони, то, то для...
Ставимо на голосування.
Прошу не перебивати. Тому е, цей пункт мені просто дивний, для чого він тут включений. Ми вже мали е, з лікарнею вони там проблеми і так далі, тому я не розумію, для чого це переноситься.
У кого які проблеми з лікарнею?
Мо, може зараз знову якийсь там курс поміняється чи ще щось і не будуть виконані роботи.
Ні, це до того немає ніякого стосунку. Ми кошти перераховуємо, а що вони вже з ними будуть робити, це їхнє. Просто щоб вони не могли використати ті кошти для якихось інших цілей, ми прописуємо в своєму рішенні, що ті кошти можуть бути використані виключно для е, цілей, зазначених в пункті один, для експлуатаційних витрат даної, по утриманню даної дороги.
Так, але забрати, що вони переносяться в наступний рік.
Ну, ну тоді вони повернуть нам, а ми потім знову будемо змушені їх виділяти.
Так роботи виконані вже говорять.
Ну,
Це наш борг.
Але міський голова відповів на всі питання, які турбували Михайла Чунгіна.
Якщо поступлять кошти з державного бюджету, бо їм було виділено тільки триста вісімдесят мільйонів на цілий рік на, на всю область Львівську. Це дуже мало. Як розказував начальник департаменту пан Шульковський, що в минулому році було вісімсот мільйонів виділено. Це теж мало. Поза минулі роки до повномасштабної війни мільярд було виділено. Це теж мало. Ну, а зараз зовсім мало.
Підтримано питання щодо передачі тканини для плетіння маскувальних сіток, яким займається благодійний фонд Богдани Багай. десять рулонів спанборду буде передано волонтерському центру, де вже виготовлено майже три тисячі маскувальних сіток. Також на позачерговій сесії Бродівської міської ради було проголосовано за внесення змін до показників міського бюджету, що дозволить здійснити необхідні доплати педагогічним працівникам.
І в зв'язку з проведенням процедур закупівлі за кошти субвенції на облаштування осередків для виконання навчальних предметів захисту України вносяться зміни, а саме перерозподіляються кошти із спеціального фонду у загальний фонд в сумі двадцять тисяч шістсот вісімдесят. Крім того, виділяється субвенція обласному бюджету Львівської області на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Грималівка, Комарівка, Лишні в межах населеного пункту села Корсів в сумі два мільйони за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету, а також здійснюється перерозподіл видатків іншої субвенції, яку ми виділяли Золочівській районній раді на придбання меблів із загального спеціальний фонд з метою цільового використання та повного освоєння коштів.
Окрім того, депутати розглянули питання щодо безоплатного прийняття у комунальну власність генератора та внесення змін до структури Бродівської міської ради. Зазначені зміни не передбачають додаткових витрат із бюджету.
Перше. Прийняти в комунальну власність Бродівської міської територіальної громади Золочівського району Львівської області на безоплатній основі дизель-генератор загальною балансовою вартістю триста п'ять тисяч чотириста сім гривень вісім копійок, отриманого від представництва Тайвею в Польщі.
У питанні різному активно обговорювали стан дороги у місті Броди на перетині вулиць дев'ятсотріччя та Юридика.
Там може хоч підсипати, ну там можна тако сидіти і чути, як вони е, дном черкають ті ями.
Дивіться, я, я їжджу на своєму Лексусі, він такий низенький, він, я нічого не черкаю.
Жах. А там чер... ну я теж не черкаю.
Справа в тому, що ми зараз розпочнемо другий етап робіт по заміні водопроводу. І ми знову почнемо повністю міняти водопровід аж туди доверху, до, до Богуна. Тому підсипати будемо, звісно, що будемо.
Андрійович, по дев'ятисотріччя поїхав тим Лексусом.
Так. Будь ласка.
По дев'ятисотріччя поїхав.
Ну, та сама ситуація.
Я своє черкаю, не розказую. Якщо я своє відчеркаю,
І до Поникові.
Ну, дивіться, це є, як вам пояснити, шановні депутати, це проект капітального, капітальний ремонт доріг, так?
там треба підсипати, дуже просто.
Це є проект. І коли е, підрядчик виконав свої роботи повністю, він висипав певну кількість піску, засипав. Більше він не може сипати, тому що треба або виділяти кошти під це, він не може більше. Він використав всі матеріали, які були закладені в проєкті. Зараз я звертаюся, от Юрій Ігорович там щось підсипав на дев'ятсотріччя, воно, правда, знову повибивалося, він вже це раз робив. Він мені каже, ну це ж має робити підрядчик, який виконує роботи, а підрядчик мені відповідає, я вже всі матеріали, які були закладені, я використав.
У мене питання.
Так.
Мені зараз звернутися з трибуни до мешканців міста, що підсипемо чи ні?
Ні, для чого? Ми над тим працюємо.
А ми, дивіться, мова стоїть, що там дійсно яма така, що я машини, там невелика машина. Вона просто, інші машини не проїжджають. Питання треба вирішити. Ви зараз е, відповіли, що це не наше, це не їхнє. Воно зараз в повітрі. Як ми це питання вирішимо?
Вирішимо.
Хто, ну, ну реально, тому що звертають там не то, що я Юрій правильно каже, що він
Вирішимо, я над цим працюю, але не так все просто.
там, там яма скоро буде в коліно.
Я не можу туди виділити коштів і не можу вкрасти, привезти задурно.
Там треба підсипати чимось.
Чимось підсипати. Ну, звісно.
Тому що там не можна проїхати. А дорога дев'ятисотріччя і юридика, або тоді перекривати ту дорогу. Добре, зараз хтось е, піддон там вийшов. До кого писати?
До міської ради.
Хто винуватий буде, якщо зараз когось там піддон трісне?
А там юридика тріснув, там все було масло.
Е, е, але ніхто так тріснув, я сам бачив, і як масло лялося по всій дорозі, але ніхто не звернувся до міської ради і не шукав винних. А знаєте чому? Догадайтеся.
Швидко їхав.
Швидко їхав або не тверезий їхав.
Або третє питання, для чого йому звертатися там, де воно не вирішиться?
А чому? Він може подати в суд?
Ви, ви, ви дали категорично дві відповіді, а відповіді може бути три. Людина зневірилася може.
Ну, кожна людина має право подати в суд за відшкодування.
Ну, це, ну, ну, ми не, ми не знаємо.
Ну, не знає. Не було, ніхто до мене не приходив, ніхто нічого.
Ми не знаємо причину.
Тишина.
Він машину бачив капу.
Анатолій Андрійович, будь ласка, там є дві великі ями. Якщо можна, що-небудь. От, ну, я дуже прошу, бо хоча в мене і висока машина, але ну,
Шановні колеги, а Шановні депутати, ще хочу зробити оголошення.
Ольга Васильівна, до слова, я вибачаюсь.
А, перепрошую.
Анатолій Андрійович, ну все ж таки я по тій дорозі на Пониковицю. Ну, скоро перше вересня, я не знаю, як туди доїхати на роботу. І взагалі, ну таксисти вже відмовляються їхати. Попереду зима, там ну, до весни та й взагалі не буде коли.
Ольга Васильівна, вибачте.
Зараз, зараз, слухайте, я розумію. Ну давайте, ну, будемо десь якимись спільними зусиллями, десь виходимо на інший рівень. Ну я думаю, що рівень начальника навіть департаменту, ну він сам рішення не приймає. Ну, не чекаймо, поки може надійдуть гроші з державного бюджету. Ну десь разом стукаймо.
Ольга Васильівна, так як ми вже стукаємо,
Ну,
Давайте дорогу відкриємо, Оля Василівна.
вибачте, так ніхто не стукає. Тому що для мене це дуже важливо.
Давайте скажемо, давайте дорогу.
А чомусь всі хочете зробити з мене винного. Я ж вам сьогодні доповідав, як начальник департаменту мені сказав, що в мене на рахунку ноль державних коштів на дороги загального користування. Якщо ці кошти поступлять, ми можемо говорити про цю дорогу. Каже, я візьму до уваги.
Анатолій Андрійович, вибачте, ви почули від мене, що ви винні, чи міська рада винна, чи що. Я закликаю, ну, активніше, може, громаду піднімати, до радикальних якихось заходів вдаватися, бо то катастрофа.
Ви другий раз скажіть, що вони будуть робити, я відповідаю, до мене претензій немає.
Є ще в нас депутати обласної ради, яких ми вибирали.
Виходьмо на Козицького, депутати не голосують за бюджет.
Ну і що?
Козицький розчерком пера його встановлює. Ну і їдьмо до Козицького.
Так само, як ви вимагаєте від мене, так само вони можуть вимагати від, від голови військової адміністрації.
Звертай, звертаємо, звертаємося до депутатів, звертаємося.
Так. Так.
Шановні депутати обласної ради, вирішіть теж про то питання. Добрий день.
Депутати обласної ради не вирішують, зараз обласна військова адміністрація в особі
Шановні депутати,
І цим військовим цивільним теж.
голови вирішує, і вони повністю розподіляють всі кошти.
Всім привіт. Збираємося докупи, вирішуємо.
шановні депутати, на двадцять восьме серпня попередньо планується чергова шістдесят четверта сесія Бродівської міської ради. Прохання спланувати свій час так, щоб ми мали кворум і щоб оперативно провели це засідання.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.